Це просто жахлива романтика. Здогадайтеся, хто тут зло? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Кровосьорб. Автор Валерія Серпень. Читає Додо. Що ти робиш? А ну виплюнь, яка гидота! Верещав Ігор і видирав курку, що дригалася з рук дівчини. Ти ж не хочеш перетворювати мене на вампірицю, то я й шукаю інші шляхи. Віддай. Вона смикнула курку на себе, та Ігор виявився сильнішим, а кров, що бризкала з курячої шиї, продовжувала заляпувати все навкруги. Ти що, знову рилася в моїй труні? Ігор Кровосьорб страшенно не любив, коли чіпали його речі, які він віками зберігав у своєму двомісному саркофазі, що отримав на подарунок від батьків на своє сторіччя. Схопив книгу з древніми закляттями, розгорнуту на 13-й сторінці, з пенька, на якому щойно його дівчина відрубала голову курці і задрипала кров'ю цінні сторінки. Ну, чого ти злишся? Замурзана кучерявка пригорнулася до Ігоря, розглядаючи, що ж він там такого побачив у тій книзі. О, так вона значно більш вампірською виглядає. Ігор Кровосьорб сердито глипнув на Світлану. Ти нічого не розумієш про вампірів. Це тобі не іграшки. Назад вороття немає. То розкажи. Вона розтягнула замазані в курячу кров губи на все лице. Мені все цікаво. То ти спитай, що тебе найбільше цікавить? Світлана почухала підборіддя, роздумуючи над питанням. Потім підняла вказівний палець догори. Мабуть, її геніальний мозок осяяло, ну, дуже важливим питанням. Вона витягнула голову, змушуючи Ігоря пригнутися, і тихим шепотом на вушку задала своє питання. Скажи, а вампіри, то його какають? Реакція рука-лице не примусила на себе довго чекати. Бляха, з цілої купи невідомої тобі інформації тебе цікавить саме це? Нагадай, будь ласка, за що я тебе покохав?
То як, какають чи ні? Вперто вимагала відповіді на своє питання Світлана, злегка насупивши брови. Ні, відповів Ігор, закотивши очі. Ми ж не їмо. Фух, видихнула дівчина. А то як уявлю, що... Досить уявляти, перебив Ігор, виставивши руку вперед, і поморщився. Мабуть, сам почав малювати картинку в уяві. Я тобі сам розкажу найголовніше. По-перше, вдень доведеться спати у труні, почав перераховувати Ігор, піддавшись натиску дівчини. Вони разом вже кілька років, і Світлана активно натякає, що час переходити до наступного етапу – одружуватися. Люблю спати вдень. Світлана замріяно примружила очі і уявила, як вона прекрасно спить у труні, така красива, в чорному пенюарі, коли всі інші гарують на роботі. Ти не зможеш чепуритися перед дзеркалом. Це по-друге, загнув другий палець Ігор. Чого це? Здивувалася Світлана, розтуливши очі так, що, здавалося, очні яблука зараз повикочуються зовсім. Бо ти там не відображатимешся, дратувався Ігор, поправляючи свого парадного плаща. А, протягнула Світлана і на мить замислилась. Тоді я так навчуся, навпомацки. Вона закривавленою рукою прибрала кучері з обличчя, сплюнула пір'я, що застрягло поміж зубів, поправила зачіску. В результаті ще більше замастилася і розмазала кров навколо рота. Ігор усміхнувся. Поки що в тебе погано виходить. Що там далі я маю знати про вампірське життя, щоб передумати? Світлана вперла руки в боки, вимагаючи негайних відповідей. По-третє, продовжив Ігор, поблажливо глянувши на Світлану, ти не зможеш померти. Мені підходить. Вона зухвало підвела підборіддя. Але є кілька пересторог. Сонце буде пропікати твоє тіло до кісток, поки ти не згинеш в сонячних променях. І ще не варто забувати про осиковий кілок, нагадав Ігор. У мене й так ніжна шкіра, яка миттю обгорає на сонці, тож я стараюся його уникати. А про інше я й так знала. З книг.
Вона кивнула головою, вказуючи на древню палітурку. Ще треба прискіпливо обирати, чию кров збираєшся випити. Ігор поморщив носа від спогадів. А то буде, як у мене. Випив крові Толіка-алкоголіка, а потім такий бодун був на вечір. Бррр. Ще й голова боліла, а я вже за сотні років забув, як то. А, і сушняк страшенний. Цілого кабана випив, аби втамувати. Тож можна курячу пити. Ти ж бачив, скільки бройлерів у матінки. Наша кров, а її м'ясо. Ти, до речі, так і не дав мені нормально розкуштувати тієї крові. Віддай курку сюди. Світланка зробила ще одну спробу відібрати курку в Ігоря. Курка вже не пручалася. Ігор теж. Світлана присмокталася до того місця, де ще недавно була голова у курки, і голосно сьорбнула. Ти ж мені вічність будеш мізки виїдати, зітхнув Ігор, вдаривши себе рукою по лобі, від чого пасмо його прилизаного чубчика вибилося з зачіски. Ні, то зомбі мізки їдять. Світлана витерла рукавом кров, що розмазалася навколо рота, і знову кивнула в напрямку древньої книги. Я ж кажу, читала. Ігор підкотив очі до лоба. Нестерпне дівчисько, і пре як танк, але ж люблю її заразу. Неуважно ти читала. Ігор відкрив ту саму 13-ту сторінку і тицнув пальцем. Кров можна пити з будь-якої живої істоти. А далі дрібним шрифтом, окрім курячої, бо мізки всохнуть і стануть, як у курки. Світлана одразу почала випльовувати те, що надсьорбнула з курячої шиї. До різноманітного розміру плям на одязі додалися ще й дрібні бризки. Трохи дісталося і Ігоревому плащу. В матінки ще качки є. Їх можна? Наївні блакитні очі пильно вдивлялися в серйозні і чорні Ігоря. Та хоч і індики, аби не кури, реготав Ігор. І не Толік. Світлана хихотіла разом з Ігорем, раз по раз пускаючи бісики очима, і грала бровами, зваблюючи, як тільки вміла. Що, так сильно хочеш заміж за мене? Запитав вампір, заправляючи своє чорне блискуче волосся за вухо, блідий, як стіни в батьківській хаті, з червоними вустами калинового кольору і чорним, мов дві краплі смоли, очима. Вампір Ігор Кровосьорб робив пропозицію Світлані. Світлана швидко закивала головою. І весілля хочеш, як у вас заведено. Намет, гості, коровай, кров'яна ковбаса.
Знову відповідь швидко закивала головою, що аж кучері підскакували. І розпис ніччю в клубі, щоб тітонька, закутана в штору, питала, чи ми згодні? Світлана погоджувалась на все. Замріяно вже уявляла себе в чорній довгій весільній сукні з червоною квіткою у кучерявому волоссі. А тоді вона скаже: тепер наречений може вкусити молоду. І ти вкусиш, так? Романтично. Склала долоньки докупи і притулила до грудей, покрутилася у своїй чорній сукенці і пірнула в обійми до свого коханого кровосьорба. І ти будеш Світланою Кровосьорб? Угу. Буду сьорбати твою кров потихеньку. Вічність.